Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні четвер у нас. Хмарненько так. Вчора сонечко добре припікало цілий день. Сьогодні хмарно, не жарко. Ці дні нічого не знімала. Вчора так надивилась тих новин. Жах, що коїться там на Херсонщині. Просто немає слів, що вони роблять. Вже зовсім не знаю, це не люди. Це не люди, навіть вже, як то кажуть, нема ніяких емоцій. Нема слів і емоцій, просто щоб сказати чи назвати цю нечисть. Так. Вчора так, як вийшла на вулицю, то те, то те, то те, в мене завжди, як я дуже щось, я або так перехвилююся, або взагалі лежу пластом, нічого не можу робити, або навпаки, як візьмуся щось робити і не присідаю навіть. То вчора вийшла, то те, то те, то те, так. То вазони трошки попересаджувала, пітуні розсадила ще трішечки, то на городі, то поливала, черешню трошки обстригла. Зараз вам покажу. Те і так, то те, то те, повиривала тюльпани сухі. Та й цілий день на вулиці. А сьогодні також хмарненько. Візьмуся на вулиці, ще є що робити, ще перед хатою. Треба мені маки ті повиривати, бо вони як цвіли, то гарно. А вже як відцвіли, то там якесь страхіття. Ну, зараз вам покажу, на що вони схожі, ті маки. Ж кажу, навіть немає настрою не знімати, не... Просто, просто немає слів, не вистачає слів. Який жах коїться. Як... Я просто не розумію, просто як може людина таке робити, як люди могли б таке зробити. Це не знаю, не знаю. Навіть в голові не вкладається, яке страхіття зараз там коїться. Ой, жахіття. Так що погода така нормальна, можна щось робити. Тихо, тихо, навіть душно трішки, хоч і хмарно, але трохи душно. Помічник лежить собі. О, вітерець з'являється трішки. Ну, хоч добре, що не жарко. Все тут повигрібала, он шпаки, що наробили, все загадяне.
Вчора тут он обрізала черешню. Ось так, тепер добре видно лавку. Зрізала ось ці всі гілки, бо не можна було не пройти по доріжки, нічого. Тут поприбирала все, бо ці троянди також сонця їм не вистачало. Тепер тут не нависає ніяке листя. Тут все повигрібала, повимітала, ті кісточки розсадила тут гейхери, хосточки додавала. Ось так зробила, вони трішки зів'яли, але гарно розростеться, буде гарненько. Так що тут тепер у нас чисто. Ще треба постригти ось тут гвоздики. Багато що треба обрізати. Вчора скільки всього пообстригала. Багато є ще роботи. Те обстригти, те повиривати, шарувати. Все заростає після дощів, тільки встигай. На городі вчора також повиривала ось тут петрушку біля салату. Досіяла ось тут до кінця рядочок салату. Зійде новий потім. Розсадила трохи чорнобривців скрізь. То те, то все. То я ж кажу, зайшла вчора до хати аж в дев'ять годин. Наче обсипається трохи ось цей. Дякую вам, що написали, що це павутинний кліщ. Дивлюсь, що начебто воно просто жахіття. Не знаю, де воно взялося. Просто гілочки лисі всі бідні. Добре, що в них пішли молоді прирости. Так то вона жива, але вся зараза, а це що таке, не знаю. Що за жучок. Ну. О. Якась зараза. Фу, воно сухе вже, господи. Жуків на картоплі начебто нема. Вчора також пробіглась по картоплі тут, бо берізка пообмотувала в одному місці. З краю наче чисто, зайшла всередину, там берізки повно. Вже на днях Сережа буде знову косити траву. Невисока, але таке воно якесь То високе, то низеньке. І це яка красуня в мене тут квітне. Трошки підгоріла на сонечко, але який гарний колір. Це також я з двору пересадила, не знаю скільки років цій троянді. Я думала, що вона загине. Вона така була паршива, одне стебельце. В минулому році одна квіточка була, а в цьому році гарно буде квітнути. Он скільки бутончиків є. Сюди також біля неї посадила вчора чорнобривців біля доріжки. Хай ростуть тут також. Ще насадила ось тут, біля буряку, ось рядочок чорнобривців, бо є їх багато понасівалося, треба їх десь повисаджувати, хай ростуть. Огірочки як піднялися, після того, як просапала ту шкаралупу, все пішло в рост. Яблучка наче відходять, то листя таке було покручене, наче відходять. Є на ній в цьому році яблук багатенько. Квітне вже синя картопля ця. Ну, все, в принципі, гарно зараз стало рости. Анденьки, як піднялись, кавуни. Все гарне. Треба ось цю яблуню спиляти. Вона вже геть загинула. Ну, можливо, щось будемо робити на мангалі. Та й потім спиляємо її. Пішов, пішов уже обход робити. Зараз обійде ось так, повністю все по кругу, і піде в подвір'я. <laughs> Помічник, сторож. Як гарно вже квітнуть чорнобривці. Це я звідси їх, вони тут так кучками ростуть. Я їх звідси беру, розсаджую. Ось в кабачках там який кущ гарний. Вчора, до речі, ввечері пересадила кабачок. Ось там він ріс, самий крайній. Там тінь, він такий маленький тримався. Викопала тут ямку. Ось так добре з землею взяла його на лопату, пересадила, добре залила. Ну, сьогодні якраз добре сонце не пече, можливо, прийметься. Ну, а не прийметься, то не прийметься. Тут я садила, була в рядочок кабачок, пупсик називається, такий кругленький. Але нема ні одного, не зійшов. Чесничок уже сохне. Все підсихає. Відцвіла моя лапчатка. До речі, не вся квітнула. Ось декілька кущів квітнули. І все. О, це що таке? Не знаю, що це з цим, з цією хризантемкою. Спірейки квітнуть гарно зараз. Зараз відцвітуть, і треба буде їх обрізати. Хай потім наростають гарним кущиком.
Так що ось так вчора цілий день. То те, то се. Іначе нічого не робила, ось так дивишся. Ну, тільки то, що видно, що черешню зрізала. <laughs> А так більше нічого й не видно. Ж кажу, те пересадити, те розсадити, то вазони порозсадювала трішки. Посадила сюди от пітуні. В минулому році садила, дуже було гарно. О, гілочка. Що це таке з нею? Тут наче нема нічого, бо треба дивитися. Наче живеньке, ціленьке, а вон тобі на сосні, що було. Зверху дивишся, гарна, прирости гарні, а всередині таке страхіття було. Так що треба добре тепер заглядувати у всі кущі. Який гарний цей кущ лаванди, здоровенний. До речі, на трійці вилетіли наші пташенятка. Вон, не знаю, як показати. Гніздечко пустеньке вже нема. Погано видно? Нема. Повилітали вже. Так швидко виросли. Вообще, з кожним днем, наскільки вони великі робились. І повилітали вже. Так що сьогодні піду повириваю маки ті. Ось тут треба також все прибирати. Ці гвоздики треба буде вже братися, вирізати. О, забула тюльпани ось ті вирвати. Яка краса. Квітне ось така ще в мене ромашка є. Дуже гарна. Красуня. Ось ця трояндочка дуже мені подобається. Гарна така, мініатюрна. Ну, вона невисока росте. Також дуже гарненька. Ну і квітне Ельторо, червона троянда. Дуже гарна, хоч і не то, що я купувала, але троянда дуже стійка до хвороб. Квіточка тримається дуже добре. Дуже-дуже я нею задоволена. Я ж кажу, хоч і пересорт, не те, що я замовляла, але троянда гарна. Ось тут за хатою гарно також квітнуть троянди. Краса, ось та плетуча червона вже чарівна, дуже гарна. Гарно так пішла в ріст. Піони вже відквітають, обсипаються. Он.
Треба буде скоро пообрізати їх. Троянди дуже гарні. Зараз вам покажу ближче. Яка краса. Дивіться. Не знаю назву. Це всі, які тут росли, я їх сюди в ряд пересадила. Такі вони були старі вже кущі. Скільки я поопилювала, деякі думала, що загинуть, але всі, всі вижили, слава Богу. Ось яка красуня, така як юпочка, пелюсточки, які в неї. Дуже гарна така малинового кольору. Красуня яка. Дуже-дуже гарний колір, такий ніжний. Зацвіла вже сама перша лілія. Тут ще в мене висаджено ось звичайні білі лілії, ось так поміж троянд ось тут. І тут я ще висадила свої хвойні рослинки, деякі в горщиках у мене тут ростуть. Тиси, голуба канадська ялиночка, ялиночка нідіформіс. Це, по-моєму, нана грациліс. Тут у мене ростуть дві варігатні смарагди. Дуже гарно квітує Глорія Дей в цьому році. Дивіться, яка краса. Які квіти в неї здоровенні. Вже красуня яка. Дуже-дуже гарна трояндочка. Такий гарний кущ в неї в цьому році. Гарна. Double Delight. Красунчик. Ну, берізка заплелася ж куди. Також дуже ароматна троянда. Красуня. І ось ще ця плетуча трояндочка. Треба буде попідв'язувати. Он які квіти. Яка краса. Дуже гарна. Їй два роки. Яка краса, погляньте. Вже гарна троянда, гарно квітує, зростає гарно. Ну і я скажу, що також на ній шкідників нема багато. Немає. Дуже гарна трояндочка. Красуня, такі квіти в неї. Вон, щоб взяти одну окрему квіточку, вони які. Дуже-дуже гарна.
І ось маки. <laughs> На що вони зараз схожі. Тут також прийшов мені пересорт, не знаю назву, але англійські троянди, ось дві зростають у дворі під черешнею, ось така сама ось тут. Це мала бути в мене тут червона троянда, але ж прислали мені три однакові ось такі замість Леонардо. Ну, троянди гарні, але чомусь дуже прислали мені багато в білих тонах, жовтих, ось таких. А рожевих зовсім не було. Це посилочка з агромаркету, якщо я не помиляюсь. Майже всі троянди були пересортами. Ну, не майже, а всі. Так що зараз, напевно, візьмусь, потрохи буду виривати ось ці маки. Цей <laughs> страх, що коїться тут. Добре позаростало. Ну, вони як порозлягалися, як квітнуть дуже гарно, а зараз виглядає це ось так.
Все, навела тут скрізь порядок. Ось тепер видно, що тут трояндочка росте. Ото таке все було навішане, що жах, сухе страшне. Обрізала вже іриси, піонію цю вирізала також. Так що тут уже чистота, слава Богу, справилась з одним. Вчора повиривала тут скрізь тюльпани, он попід край висадила чорнобривчики скрізь. Зараз хочу обрізати ось цей от кущ кампсіс, тут в мене росте. Я йому не даю цвісти, бо він дуже длінні пагони пускає. Ось тут є на арки у нас кампсіс, то цей квітує. А цей зараз обріжу, он вчора обрізала. Ось цей. Також ось так коротенько. Я його обрізаю, обрізаю. Просто тримаюсь таким кущиком. Така красуня квітує. Назву, на жаль, я не знаю. Ось так вона відкриває бутоном, як сердечком. Купувала на базарі. Не знаю назву, але гарна, дуже ніжний колір. Така красунька.
Все, обрізала кампсис цей, набагато краще стало. Також тут вирізала іриси, які повідцвітали. Вже треба цю вівсяницю зрізати. Яка красунька в мене тут квітує. Назву, на жаль, не знаю. Можливо, хтось знає, напишіть. Бо багато дуже троянд я купувала на базарі без назви. Красуня. Це також у мене тут Double Delight. Трішечки вже підгорів на сонці. Тут ось уже відкривається ось така червона троянда. Вона тут так і росла. Дуже гарно квітує на фоні жасміна. Дуже гарна красуня така. Так що тут уже справились, трохи навели порядок. Такий вітер зірвався, але дуже душно паре. Зараз ще хочу піти на город, десь висіяти кучеряву петрушку, що купила. Десь знайти місце, її треба посадити. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.